Дисфункция яичников. Как лечить пониженный прогестерон? Ну, тут, по-перше, треба поставити діагноз. Яка саме дисфункція? Прогестерон, якщо ви його дивитесь в першій фазі циклу, то вам цей аналіз нічого не дасть. Прогестерон – це гормон, який нам дає інформацію про наявність овуляції. Отже, прогестерон треба здавати в другу фазу менструального цикла, починаючи з 21-го дня менструального циклу. І якщо у вас понижений прогестерон, це значить, що, якщо ви, допустимо, його здала правильно в 21 день, да, то це значить, що у вас не було овуляції. І тут лічити, собственно кажучи, треба що? Відсутність овуляції. Тобто, якщо її немає, а є овуляторний резерв, то треба стимулювати овуляцію. Але жоден адекватний лікар вам не буде стимулювати овуляцію без наявності добрих показників спермограми. Тобто спочатку сперму, що нам є. Кума, привіт, вибач, тобі не відповіла, бо вийшла в прямий ефір. Ми тут про гінекологію балакаємо. І так, дивимось сперму, сперма добра, стимулюємо овуляцію, працюємо. Тобто, ну, дисфункція яєчників – це так, знаєте, пальцем в небо, небо звёздное. Тобто, ну, не, треба діагноз конкретний. І ваше питання я відповіла.